Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.
Всім привіт, з вами Анжела Ток 11. І у вас таке питання, де я пропадала? Вот чому я пропадала, тому що в мене не було ідей. І я пропадала на 3 тижні. Сьогодні ми будемо создавати ос по рулетці. Я це предлагала 4 місяці назад. Bye-bye. По-моєму, я дуже пізно зробила це, навіть якщо согласився робити це тільки одна людина. Але в мене все-таки ідей нема, так що приступимо. Спершу ми почнемо з кольору шкіри. Варіант перший — біла шкіра, другий — біжева, третій — коричнева, а от четвертий — це біжевий 2. Цікаво, що нам випаде. Нам випав бежевий 2. Ну що ж, приступаємо перекрашувати. Де він, де він? А вот. Наконец-то. Тепер до довжини волос. Довжина волос. Перший варіант короткий, другий варіант каре, третій середній, четвертий довгий, а п'ятий дуже довгий. Приступимо. Нам випало середнє. Приступаємо перекрашувати. Кстати, вот закадровий голос, коли я це робила, я не могла, я не понімала, що зробити. От я не знала, що мені зробити, яку чолку, що. Бо всі були прекрасні. А от саме найбільше я замаялася з заднім волоссям, тому що мені казалось, що то, яке я вибирала, воно довге. Ну, все-таки мені сподобався конечний результат. Приступаємо к кольору волосся. Варіантів аж 12, тому не буду всі перераховувати. Випав зелений. Красим волосся в зелений. Думаю, ще бліки добавлю. К полу, хлопець чи дівчина.
Випала дівчина.
У нас виходить дівчина. Знову куча варіантів. Тепер це око. Щось приступимо. Випав номер 71. Зараз ми будемо довго маятися. Якщо що, скоро. Колір очей. Приступимо. Рожевий його. Не робила такий колір очей на персонажів. Тим більше, на яких я создавала. Зараз я піду спати, так що на слідуючий день продовжу відео. Через одну секунду ви побачите продовження. Добрий ранок, це знову Анджела Ток, і зараз ми будемо приступати к одягу. Я думала, що нічого легкого, нічого сложного не буде в тому, що я буду це заповнити, а насправді було дуже сложно. Випала сукня. Дуже легко. Чесно, дуже легко зробити сукню, але в мене щось трохи лагало. Але все-таки конечний результат мені подобається. Навіть якщо зараз я не знаю, який колір мені попаде. Думаю, рожевий попаде колір одягу. Кстати, говорю сразу, я не добавляла до цієї оски ніяких аксесуарів. Вот варіанти кольору. Кстати, я не заморачуюсь, просто написала сукню. Сказав, що нам випаде. Бежевий? Ніколи не бачила бежевого плаття. Зараз я буду перекрашувати своє плаття в бежевий. Чесно, це ускорено. Спершу я почала маятися з кольором, але зараз все ок.
І мені от щось ліньки стало міняти щось. Я почала додавати носик, ротик, і потім щось я така думаю: блін, а обувь? Ну, не буду крутити рулетку, вже поставлю туфлі. Вот і результат. Чесно, я думала, що получиться якась чупакабра. Ну от результат мені чесно сподобався. Якщо ми під цим відео наберемо 2 лайка, то ми будемо робити батл обработок з моїм братом. А обрабатувати ми будемо ос, яку ми зробили сьогодні. Всім поки!